Вітаю, шановні гравці, ось чергове оновлення Grivnacoin під кодовою назвою Літній фарм. В цьому оновленні я підготував майнер, який буде добувати монетки, потрібно чекати, щоб бути в окупі, та є один нюанс: при закритті гри майнер збрасується та потрібно буде купувати новий. Змінені локації та нові промокоди. Додана командна строка, за допомогою неї можна видалити аккаунт. І найголовніше, в цьому оновленні зустрічайте біржу та магазин. Тут ви зможете продати всі монети. Ось ми й дісталися до кейсів, кожен із них ховає свій подарунок для вас. Ось і все, приємної гри на Grivnacoin.